Історія двадцята. Троє жебраків і дарунки вітру. Цілий рік троє жебраків невтомно мандрували світом із великими торбинками на спинах. Ніхто не звертав на них уваги, крім вітру, який знав, що є насправді цінним, і дарував їм дрібнички незначні і мало кому потрібні. Була там і довгоочікувана зустріч братів, і нова ідея, що спала на думку винахідникові, і задоволення від родинної вечері, й одужання хворої дитини. Збираючи сміх і радість у гірлянди, з яких падали сніжинки любові, вітер дарував їх жебракам, а ті обережно складали все це до своїх торбин і простували собі далі. Щоразу, коли люди запалювали свічки з нагоди дня народження або ж задля боротьби з темрявою, чи коли в коминку починали потріскувати дрова, чи коли на книгу падало світло лампи, чи коли промінь сонця або місячне світло осявали темне й забуте місце. Словом, коли щось на землі розсіювало ніч. Вітер збирав ці вогники, перш ніж ті згаснуть, і приносив жебракам. І вони дбайливо ховали ті дари до торбинок, а потім знову рушали в подорож. І з часом крихітних світлих дрібниць накопичувалося так багато, що вони починали співати й танцювати в торбинках, а згодом зливалися в єдиний великий вогонь. А втім, шлях жебраків не був легким та безхмарним, адже їм постійно доводилося захищати свої скарби від вовків, чудовиськ, грабіжників та злодіїв. А наприкінці довгої дороги та важкої боротьби за дарунки вітру вони здіймалися на дах світу, щоби різдвяної ночі відкрити торбиночки і розсипати все назбиране за рік. І поки гірлянди радості, сніжинки кохання і спалахи надії розліталися всім світом, жебраки сиділи на порожніх торбах та споглядали це неймовірне видовище. Справжній феєрверк доброти, який тривав цілу ніч. Вітер обіймав їх, ніби дякуючи.